Перший показ мюзиклу «Добріше, ніж завтра» пройшов у Палаці культури Світлопільський. Глядачі – маленькі олександрійці, учні третіх-четвертих класів. Сімейно-різдвяна вистава про прояв щирої доброти, яка кожного змінює і робить краще.
Мій персонаж місіс Лонлі – це зла така тітка, яка живе в кожному домі, завжди чимось недовольна або кимось недовольна. Їй заважають діти, їй заважають машини, їй заважають, все їй заважає, все їй не так. Але ж в кожної злої жінки всередині є добро. І це добро завжди перемагає. І не тільки добро, але й кохання, яке таки ж перемогло.
Атмосфера дива новорічної казки панувала на сцені протягом усього мюзиклу. Зі стелі падали пелюстки троянд та сніг. У вікнах будинків запалювалося світло. Були навіть справжні милі корги. Загалом 5 зимових сюжетів з'єднались наприкінці вистави в єдиний. Ми поцікавились думкою батьків щодо побаченого дійства.
Діти старалися, вся вистава пропитана добротою, щирістю, ніжністю майбутнього Різдва. І хочеться, щоб це Різдво було вже в мирний час, тому дякуємо діткам за таке свято, яке вони показали сьогодні на сцені.
Щодо дітей, то їм сподобались чотирилапі друзі та спецефекти, які були на сцені.
Мені більше сподобалась собачка, діти, актери, декорація дуже сподобалась.
Вона була про хлопчика та про собаку його улюбленого друга. Та місіс Лонлі спершу вона не любила цих діток, а потім вони їй подарували тортик і вони пішли разом пити чай.
Мені сподобалася вистава, тому що там було все празднично, мило, гарно, новорічно.
Покази мюзиклу «Добріше, ніж завтра» для широкої аудиторії пройдуть у Палаці культури Світлопільський 21 та 22 грудня.